Чим хуже до мене ставишся, тим душі нравишся. Ти конь. Можеш мене наказати. Ще й план опор. Ух, їба, ти є Та, ти є, ти їй план. Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. А от що наша розвідка підтверджує, так це те, що Російська Федерація хоче провокувати і хоче спровокувати, подавши інформацію, що саме наші диверсійні групи заміновують об'єкти критичної інфраструктури. Це не відповідає дійсності. Якщо мова йде про повномасштабну операцію по відношенню до нашої країни, ми такого не бачимо. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю: в квітні відзначимо великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашли, день перемоги. А далі літо ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де сподіваюся, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима. І будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, 31 грудня, усією родиною зберемось за столом. І я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу, дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік. Без паніки, без страху. Сподіваюсь, без вірусів. І щиро вірю, без війни. Слава Україні! Ми будемо триматись. У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати. Вони можуть собі це дозволити. І папа фантастико. Світ не бачив загрозу. Світ проспав. Відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. Страні є завжди солнце, вихідні шашли, день перемоги. Соціальні мережі просто заполонили десятки, то і сотні відео з реальним безпреділом, що творить ТЦК разом із мусорами. Але на державному рівні, в державних засобах масової інформації, тим більше від Верховного головного командувача, про це немає жодної інформації. Ця інформація лише одного разу з'явилася в його присутності в Білому домі, коли йому про це заявив віце-президент США і як на це відреагував Зеленський разом із всім іншим. Я думаю, ви бачили. Він продовжує заперечувати, що в Україні відбувається славнозвісна бусифікація. Ну, а всі, хто про це говорить, хто піднімає цю тему, це означає, що це ухилянти, що це агенти Кремля, які підривають. Мобілізацію, і які є противниками України, так би мовити, незважаючи навіть на те, що навіть самі військослужбовці чинні або ветерани, такі, як я, цілком засуджують цю тему. Адже Зеленський і його свора перетворили цю мобілізацію на реальну бусифікацію, на те, що воювати продовжують бідні і знедолені, немає ніякої справедливості. І плюс до того Зеленський ще й користується цією мобілізацією справедливою для того, аби розправлятися з невгодними, тими, хто дозволяє собі багато говорити, хто дозволяє, точніше кажучи, хто дозволяє говорити собі правду. Їх просто, як раніше при радянському союзі, відправляли до психлікарень або в'язниць, то зараз відправляють також до в'язниць, а найкраще і найлегше це відправляти. За ними летючі команди бусифікаторів. Але в мене інше запитання. Мене турбує думка: а що ж станеться, коли мобілізація завершиться, коли припиниться повномасштабна війна, коли припиниться військовий стан, а це рано чи пізно, все одно станеться, і ми бачимо, що швидше за все це станеться раніше, ніж пізніше, тому що на щастя це зараз залежить не тільки від... Зеленського і Путіна, яких війна обох влаштовує, і от мене запитання, що ж буде з тими ТЦКшниками і мусорами, які зараз творять оце все на вулицях. Адже уявіть, ці люди відчули повну повноту влади, повну повноту влади над долями людей, які можуть безкарно ловити людей на вулицях, а далі вже вирішувати, що з цією людиною робити, проводити насильно. Медкомісію, відправляти на фронт один з білетом в один кінець в піхоту, або ж брати хабарі, причому хабарі, яких вони раніше ніколи не бачили. Адже з кожної людини хабарі можуть рахуватися тисячами доларів, тисячами євро. І от уявіть собі, такі люди роками живи, жили в таких умовах, відчували себе володарями доль. Як в 37 му році при Радянському Союзі, хватали людей на вулицях і мали просто нереальні заробітки, ну, як мінімум, премію за впійманих, або за тих, кого потрібно було впіймати і відправити на фронт, або маючи такі просто нереальні заробітки. І от як ви думаєте, коли це все завершиться, ці люди одразу стануть нормальними? Ну, люди я їх називаю в образі фізіологічного. А ось мені здається чому, що вони не стануть нормальними. І такий психотип людей, які будуть в системі влади, я переконаний, що вони потрібні Зеленському, і що на їхнє майбутнє у них вже є плани. Адже ми ж бачимо, що Зеленський владу віддавати не збирається. І, хоч він і розраховує на те, що людей чергове оболванять, і що за нього знову проголосують або просто промовчать, коли він буде фальсифікувати вибори. Але ж ми знаємо, що Україна і українці завжди ламали системи і плани всіх, хто вважав, що він уже прорахував українців і що це бидло буде мовчати. І ось я переконаний, що Зеленський і його команда готуються на цей випадок, і їм дуже потрібні будуть ось такі закальонні в боях з українцями на вулицях. Негідники. І я переконаний, що оці прічники, оця наволоч в кажанках, ці комсомольці стануть дуже великою проблемою для нас, коли ми будемо міняти цю країну. Подумайте про це також. Мені то вподобай. Довп... Чим хуже до мене ставишся, тим душі нравишся. Ти конь. Можеш мене наказати. Хіба ти є пландати план. Да, є план. Да, є план. А, а. Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готуються або готові повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. А от що наша розвідка підтверджує, так це те, що Російська Федерація хоче провокувати і хоче спровокувати, подавши інформацію, що саме. Наші диверсійні групи заміновують об'єкти критичної інфраструктури. Це не відповідає дійсності. Якщо мова йде про повномасштабну операцію по відношенню до нашої країни, ми такого не бачимо. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю в квітні, відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик. День перемоги, а далі літо ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де сподіваюся, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят, як завжди, як цього року. 31 грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу, дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці, ми не панікували, не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік без паніки, без страху. Сподіваюсь, без вірусів і щиро. Вірю без війни. Слава Україні. Сонце вихідні шашли день перемоги. Соціальні мережі просто заполонили десятки то і сотні відео. Реальним безпреділом, що творить ТЦК разом із мусорами. Але на державному рівні в державних засобах масової інформації, тим більше від Верховного головнокомандувача, про це немає жодної інформації. Ця інформація лише одного разу з'явилася в його присутності в Білому домі, коли йому про це заявив віце-президент США і як на це відреагував Зеленський. Разом із всім іншим, я думаю, ви бачили. Він продовжує заперечувати, що в Україні відбувається, славнозвісна бусифікація. Ну, а всі, хто про це говорить, хто піднімає цю тему, це означає, що це ухилянти, що це агенти Кремля, які підривають мобілізацію і які є противниками України, так би мовити. Незважаючи навіть на те, що навіть самі військослужбовці чинні, або ветерани, такі як я, цілком засуджують цю тему, адже Зеленський і його свора перетворили цю мобілізацію на реальну бусифікацію, на те, що воювати продовжують бідні і знедолені, немає ніякої справедливості, і плюс до того, Зеленський ще й користується цією мобілізацією справедливою. Для того, аби розправлятися з невгодними, тими, хто дозволяє собі багато говорити, хто дозволяє, точніше скажучи, хто дозволяє говорити собі правду. Їх просто, як раніше при Радянському Союзі відправляли до психлікарень або в'язниць, то зараз відправляють також до в'язниць, а найкраще і найлегше це відправляти за ними летюжі команди бусифікаторів. Але в мене інше запитання. Мене турбує думка, а що ж станеться, коли мобілізація завершиться, коли припиниться повномасштабна війна, коли припиниться військовий стан, а це рано чи пізно, все одно станеться. І ми бачимо, що швидше за все це станеться раніше, ніж пізніше, тому що на щастя, це зараз залежить не тільки від Зеленського і Путіна, яких війна обох влаштовує. І от мене запитання: що ж буде з тими? Це цикашниками і мусорами, які зараз творять оце все на вулицях. Адже уявіть, ці люди відчули повну повноту влади, повну повноту влади над долями людей, які можуть безкарно ловити людей на вулицях, а далі вже вирішувати, що з цією людиною робити. Проводити насильно медкомісію, відправляти на фронт один з білетом в один кінець в піхоту, або ж. Брати хабарі, причому хабарі, яких вони раніше ніколи не бачили, адже з кожної людини хабарі можуть врахувати тисячами доларів, тисячами євро. І от уявіть собі, такі люди роками живи, жили в таких умовах, відчували себе володарями доль. Як в 37 му році при Радянському Союзі, хватали людей на вулицях і мали просто. Нереальні заробітки, ну як мінімум, премію за впійманих, або за тих, кого потрібно було впіймати і відправити на фронт, або маючи такі просто нереальні заробітки. І от як ви думаєте, коли це все завершиться, ці люди одразу стануть нормальними? Ну, люди я їх називаю в образі фізіологічному, а ось мені здається чому, що вони не стануть нормальними. І такий Психотип людей, які будуть в системі влади, я переконаний, що вони потрібні Зеленському, і що на їхнє майбутнє у них вже є плани. Адже ми ж бачимо, що Зеленський владу віддавати не збирається. І хоч він і розраховує на те, що людей чергове оболванять, і що за нього знову проголосують або просто промовчать, коли він буде фальсифікувати вибори. Але ж ми знаємо, що Україна і українці завжди ламали системи і плани всіх, хто вважав, що він уже прорахував українців і що це бидло буде мовчати. І ось я переконаний, що Зеленський і його команда готуються на цей випадок, і їм дуже потрібні будуть ось такі закальонні в боях з українцями на вулицях, негідники. І я переконаний, що оці прічники, оця наволоч. Кажанках, ці комсомольці стануть дуже великою проблемою для нас, коли ми будемо міняти цю країну. Подумайте про це також. Мені довподобає. Чим хуже до мене ставишся, тим душі нравишся. Ти конч... Вау. Вау. Можеш мене наказати. Ще й планопур ух їба. Довпоє. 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 Ти її план. Ми щуємо зараз обстріли, але це не означає, що готуються або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. А от що наша розвідка підтверджує, так це те, що Російська Федерація хоче провокувати і хоче спровокувати, подавши інформацію, що саме. Наші диверсійні групи заміновують об'єкти критичної інфраструктури. Це не відповідає дійсності. Якщо мова йде про повномасштабну операцію по відношенню до нашої країни, ми такого не бачимо. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю: в квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик. День перемоги, а далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де сподіваюся, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят, як завжди, як цього року. 31 грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу, дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік. Без паніки, без страху. Сподіваюсь, без вірусів і щиро. Вірю без війни. Слава Україні.